Географія 9 клас, урок 19. Видобування металічних ресурсів. До металічних руд належать мінеральні речовини із вмістом металів, достатнім для їх промислового використання. З металічних руд отримують чорні та кольорові метали і різноманітні сплави. Руди бувають одно- і багатокомпонентними. Їх видобуток здійснюють різними способами. До руд чорних металів належать залізні, марганцеві, хромітові руди, які використовують для виплавки чавуну і сталі. Підтверджені світові запаси залізних руд оцінюють у майже 200 мільярдів тонн. Ці запаси розподілені на земній кулі доволі рівномірно. П'ятірка країн з найбільшими покладами залізних руд володіє майже 70% світових запасів. Серед лідерів є й Україна. Перевагу віддають видобутку високоякісних руд і багатих руд. Водночас розробляють руди середньої, а подекуди й низької якості. Світовий річний видобуток становить понад 3 мільярди тонн. Серед провідних країн світу за видобутком лідирує Китай, який водночас є найбільшим споживачем і покупцем залізної руди. Серед найбільших імпортерів також Японія, Республіка Корея, Німеччина, Франція, Індія. Натомість Австралія, Бразилія, Південна Африка, Україна, Канада – це найбільші постачальники на міжнародні ринки залізної руди, зокрема збагаченої. Марганець використовують для поліпшення якості чавуну і сталі. Він надає залізу твердості, стійкості до стирання. Запаси марганцю у світі становлять 550 мільйонів тонн. Їх розподіл дуже нерівномірний. Понад 2/3 припадає на три країни – Південну Африку, Україну, Австралію. Південна Африка і Австралія разом з Китаєм, Габоном, Бразилією, Індією є також найбільшими у світі виробниками марганцю та його експортерами. Річний видобуток марганцевої руди у світі становить 18 мільйонів тонн. Тугоплавкий метал хром – це один із головних компонентів нержавіючої, жаростійкої, кислостійкої сталі та сплавів. Понад 3/4 загальносвітових запасів хромітових руд припадає на Південну Африку. Великі запаси мають Казахстан, Зімбабве, Індія, Фінляндія. Кольорові метали за сукупністю характеристик, особливостей видобутку і виробництва поділяють на легкі, важкі, благородні, рідкісні. Серед легких кольорових металів сьогодні першочергове значення має алюміній. Унікальне поєднання легкості, міцності й електропровідності зробили цей метал незамінним у багатьох виробництвах. До того ж алюміній – це найбільш поширений метал у земній корі. Він міститься в різних гірських породах, проте найвищий його вміст у бокситах. Найбільші родовища бокситів розташовані у вологих тропіках та субтропіках. Світові запаси цієї сировини оцінюють у 25 мільярдів тонн.
Дві країни, Гвінея й Австралія, володіють понад 50% світових запасів. Великі поклади зосереджені в надрах Бразилії, В'єтнаму, Ямайки. Світовий видобуток бокситів становить понад 230 мільйонів тонн на рік, а лідерами серед країн за видобутком є Австралія, Китай, Бразилія. Світові запаси мідних руд становлять 720 мільйонів тонн. Найбільша їх частка зосереджена в країнах Америки, у Тихоокеанському рудному поясі, в Австралії та країнах мідного поясу. Лідером з видобутку є Чилі – 30% світового виробництва міді. Поліметалічні руди – це комплексна сировина для отримання багатьох кольорових металів, насамперед свинцю та цинку. До числа провідних країн світу за їх запасами і видобутком входять Австралія, Китай, США, Канада, Казахстан. Більше половини світових запасів олова припадає на Азію. Головні родовища олов'яної руди розміщені в межах Східноазійського олов'яного поясу та Тихоокеанського рудного поясу. Велику кількість металів, які мало поширені або дуже розсіяні в земній корі, об'єднують у групу рідкісних металів. Зазвичай вони в невеликих кількостях входять до складу різних мінералів і гірських порід, тому отримання їх у чистому вигляді пов'язане з чималими труднощами. До рідкісних металів належить майже два десятки рідкісноземельних металів, без яких важко уявити сучасну високотехнологічну продукцію електроніки, приладобудування, автомобілебудування. Вони є необхідними компонентами смартфонів, планшетних комп'ютерів, сучасних телевізорів. Найбільша частина світових запасів рідкісноземельних металів міститься в родовищах Китаю, Австралії, Бразилії, Росії, США, Індії. Водночас понад 95% світового видобутку цих металів зосереджено в Китаї. Унікальним металом із групи благородних є золото, найважливіший елемент світової фінансової системи. Воно практично не піддається корозії і може зберігатися доволі тривалий час. До наших днів у злитках і ювелірних виробах дійшло не менше як 90% цього металу, видобутого людиною за увесь історичний період. Світові запаси становлять близько 50 тисяч тонн. Найбільше золота є в надрах Південної Африки, Росії, США, Австралії, Індонезії. Сьогодні лідером з видобутку цього металу є Китай. Світові запаси срібла значно більші, ніж золота. Великі поклади мають Перу, Польща, Чилі, Австралія.
Уран належить до радіоактивних металів. Переробка 1 кг урану дає змогу отримати таку ж кількість енергії, яка виділяється у разі спалювання більше ніж 5 тонн кам'яного вугілля. Перероблений уран використовують як паливо в атомній енергетиці. Найбільшими запасами уранових руд володіють Австралія та Казахстан. У надрах України залягають металічні руди, що містять різні метали, від найбільш поширених у земній корі алюмінію й заліза до рідкісних елементів. За запасами залізної і марганцевої руд Україна посідає перше й друге місця у світі, титанової та уранової перше й друге у Європі. Наша держава забезпечує власні потреби та продає іншим країнам. Більшість родовищ руд розміщено в межах українського щита, а також давньої і молодої складчастих областей. Найбільші родовища чорних металів розташовані в Дніпропетровській та сусідніх з нею областях. Загальні запаси залізних руд становлять понад 25 мільярдів тонн. Головним залізовидобувним районом України є Криворізький басейн, у якому багаті та високоякісні руди видобувають шахтним способом, а бідні – у кар'єрах. Залізні руди з високим вмістом металу розробляють також у Кременчуцькому і Білозерському залізорудних районах. Запаси марганцевих руд зосереджені в Придніпровському марганцеворудному басейні. Видобуток ведуть на Нікопольському родовищі відкритим і шахтним способами. Водночас більше за запасами Великотокмацьке родовище ще не розробляють. Серед руд кольорових металів найбільше видобувають титанових руд на Іршанському і Самотканському родовищах. У Побузькому нікелеворудному районі розробляють нікелеві руди. Тут також розвідано поклади кобальтових руд. В Україні є родовища руд кольорових металів, які ще не освоюють, але вони вже готові до експлуатації – поліметалічних, алюмінієвих, золота, рідкісних металів. Золото знайдено в Карпатському і Донецькому регіонах, на південних схилах Українського щита. Великі запаси самородної міді виявлено на Волині. Є також родовища руд рідкісних металів. За розвіданими запасами деякі з них вважають великими і навіть гігантськими. Наразі видобувають у значних обсягах цирконій та германій, у менших – скандій і гафній. В Україні експлуатують три родовища уранових руд, проте розвідано їх значно більше.